Не нарастает ли вот эта пропасть между гражданскими людьми и людьми в форме? И вообще, как с этим быть и как с этим бороться, возможно?
В одному з сказав, що я бачу ознаки військової диктатури, на що мені ведучий каже: "Ну чекайте, військова диктатура — це коли влада у військових". Я наголосив, що я не кажу, що є військова диктатура, я кажу, що бачу ознаки. Тобто іноді я можу допустити, що деякі рішення політичного керівництва можуть бути під таким не завжди, можливо, позитивним впливом, якимось таким, може, і неофіційним, небаченим, який не видно, але таким тиском керівництва військового, яке у нас, на жаль, на мою думку, надто совкове, надто прив'язане до цієї рабовласницької філософії і надто працює от в парадигмі з такою іконою в якості оцього гасла, там, не хочеш — змусимо. Ви згадували перед тим про перспективи проведення переговорів, перемир'я, олімпійського там на 2 тижні чи інакших варіантів. Як я бачу ситуацію? Ми можемо не йти ні на які переговори, перемир'я потенційно. Його ще немає, ми про якісь потенційні. Лишати в такій філософії, що ми лише у військовий спосіб звільнимо всі території і змусимо агресора разом з партнерами відповісти за все, там, виплатити всі репарації і так далі. І це, в принципі, було би класно. Єдине, що при цьому всьому треба мати розуміння, чи маємо ми ким, тобто достатній людський ресурс відповідно налаштованих, мотивованих співгромадян, і чи маємо чим. Тому що, на жаль, ми маємо констатувати, що попри те, що ми справді налагодили деякі виробництва і якихось снарядів, дронів і так далі, нам очевидно, що без допомоги західних партнерів, ну, неможливо стримувати рашистську агресію. І ви цитуєте вчорашній ефір. Я там колезі сказав, що я повністю його риторику підтримую щодо побажання, прагнень повернути території, поставити на місце агресора. Єдине, що в цьому всьому, і навіть в марафонній риториці, все б я підтримую, якби не було цього ганебного пункту, коли люди у військовій формі, представники ТЦК, продовжують ганебно погрозами і примусом заганяти в армію громадян, які з різних причин, скажімо так, неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках. Оце ключова проблема. А на це чомусь не звертають увагу, ну, ті, які могли би вплинути. Я вже кілька разів і публічно, як базовий виборець Володимира Олександровича Зеленського, До нього звертаюся. На жаль, в якості одного з представників його команди я не маю можливості, в принципі, говорити з ним. І за цей час, крім якихось колективних декілька зустрічей, ніколи не було можливості. Хоча мені іноді здавалося, що навіть якихось, не знаю, там 10-15 хвилин тет-а-тет поговорити, і я міг би там і до нього чимось достукатися. Але я бачу, що його вплив серйозний, і мені би хотілося, щоб він саме звернув увагу на питання здорового глузду, що неможливо вирішувати питання оборони країни, розраховуючи кількість співгромадян для кількості в армію. Ну це просто нонсенс. Навіть взяти до уваги ці показники для нас там СЗЧ, да, самовільне залишення військових частин, або відказників. Ну, я буваю на Сході, на фронті і спілкуюсь там з хлопцями. Ну, як правило, я не роблю це публічно. І я чую від різного там, від простих солдатів до комбатів, чую їхнє ставлення до того, що робиться в тилу представниками ТЦК. Вони зазначають, що такі, які загнані погрозами і примусом, в армії просто не потрібні.
Конечно, конечно.
Люди, які не мотивовані, не готові
это демотивирует, Абсолютно.
Фізично, а й морально не готові саме відстоювати інтереси вітчизни зі зброєю в руках, вони в армії не принесуть користі. Вони можуть, ну, максимум виконувати якісь функції, ну, не знаю, в тилу глибокому, на якихось підприємствах військово-промислового комплексу, або просто виконуючи якусь роботу в економіці, дуже важливу. Я акцентую увагу, що, дивіться, оборона України – це комплекс заходів. Прочитайте в відповідному законі про оборону України. Це ж там навіть зазначено. Треба просто включати, як кажуть, мізки і не йти по течії оцієї філософії совкової військового керівництва про те, що от ви раби, ми там змусимо вас робити те, що нам треба. Та не працює це так. А це комплекс заходів. І армія дуже залежна від економіки, тому що не секрет, що наші західні партнери не дають нам допомогу на утримання армії. Всі власні надходження в держбюджет йдуть на потреби сектору оборони і безпеки. І нам дуже важливо, щоб економіка не лежала, бо вона зараз напівлежача, назвемо так, а щоб вона все-таки працювала.
Да.
І цих людей, які навіть з релігійних, з інших там переконань, або просто вони знають, розуміють, що там за своїм станом вони не здатні виконувати бойові завдання, не здатні служити, або навіть, вибачте, не хочуть, то вони не потрібні там, їх треба залучити до роботи на економіку, тому що це теж про оборону,
Абсолютно. Тоже про помощь, тоже про помощь армии.
Здоровий глузд просто. і у мене крайні зустрічі, до речі, Ярослава, крайні зустрічі останнім часом, я би сказав, з представниками бізнесу, всі зводяться до одного.
Да, кстати,
І це люди, які дуже активно волонтерять.
Вони просять: будь ласка, дайте нам можливість працювати. Тих, які потенційно готові захищати вітчизну, виконувати бойові завдання, їх треба якісно виявляти, працювати з ними, не хапати, не там ламати через коліна і закидати до кількості в армію, а з ними працювати. І така можливість є спокійно. Навіть я розумію, як це робити. Вони кажуть, дайте нам можливість працювати, тому що ми вже не можемо, ми ж сплачуємо податки, але у нас немає кому працювати. Є багато таких позицій, на які, вибачте, жінки просто фізично не можуть виконувати
Абсолютно, да. Они и так уже пересаживаются.